другого листопада працівники соціальної сфери України відзначили своє професійне свято. З нагоди свята фахівці Олександрійського територіального центру приймали привітання від директорки установи Олени Грінчак.
Результатами нашої роботи територіального центру це є вдячність наших підопічних. І вона виражається на сьогодні у їхніх відгуках, які вони надсилають і мені особисто як директору територіального центру, і нашим працівникам. Я як керівник задоволена тим, що цих відгуків на сьогодні дуже багато. І я пишаюся своїм колективом, тому що там працюють справжні професіонали. В територіальному нашому центрі працює шістдесят дев'ять соціальних працівників, сорок один із них соціальний робітник, який надає безпосередньо допомогу вдома нашим людям похилого віку і особам з інвалідністю. Працівники у нас працюють дуже багато є років, є по п'ятнадцять років, є по двадцять років. Але такий нелегкий час на сьогодні дуже велика плинність кадрів. Тому ми щоразу робимо обяви у засоби масової інформації і підшукуємо собі працівників, які б змогли працювати, займатися соціальною роботою. Тому що робота сама нелегка, вона вимагає від працівника чуйності, доброти, величезної відповідальності за турботу до людей. І це така місія на сьогодні – нести добро і світло до наших, до наших людей такого поважного віку.
За бездоганне виконання службових обов'язків, ініціативність і високий професіоналізм працівники терцентру отримали подяки міського голови, директорки установи, були також відзнаки Департаменту соцзахисту населення Кіровоградської О Д А. Так обласну нагороду отримала Майя Чернявська, завідувачка відділення соцдопомоги вдома, яка в Олександрійському терцентрі сімнадцять років поділилася секретами гарної взаємодії.
Обов'язково допомагати у всьому. Е, Людей у нас зараз дуже багато, сорок один соціальний робітник. Е, Колектив змінюється постійно, тому що у нас зараз воєнний стан. І кожен шукає себе там, де йому зручніше, але залишаються самі стійкі, е, по характеру мають люди підходити, ну, балансувати, вміти між людьми похилого віку, е, підтримувати. Ми надаємо всебічну допомогу. Люди, які тільки до нас приходять, ми їм в місячний термін надаємо допомогу, навчаємо, ходимо з ними, розповідаємо, підтримуємо. Ну, дивимося на них, вони дивляться, як у нас з людьми виходить, беруть. Ну, все залежить від досвіду роботи.
От проробили місяць, уже перший досвід є. А хто робив уже десять років, це є наставники для наших нових співробітників. Головне, щоб був колектив ціле, єдине, одне одного підтримував, не тільки керівники, фахівці, щоб допомагали, і щоб вони взаємно один між другом в своєму колі вміли знайти правильний вихід з одної ситуації, з другої.
Атмосферу свята та гарний настрій всім присутнім на заході в терцентрі подарували солісти та творчі колективи будинку культури селища Олександрійського, музичної школи, приготували номери і самі соцпрацівники.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно теплом усіх зігріє, воно нікого не мине.
тринадцять комплектів сучасних комп'ютерів на суму понад триста тисяч гривень нещодавно отримав подарунок Олександрійський фаховий педколедж. З ініціативою до директора закладу звернулася мама випускника Євгенія Арістова, який загинув двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи Україну.
Родина студентства втратила свого колишнього студента. В нас прийшла мама Арістова Євгенія, яка запропонувала свою матеріальну допомогу для покращення матеріальної бази навчального закладу. Відверто скажу, був надзвичайно здивований, і я як керівник не маю змоги розгублюватись при прийнятті рішення, але в тому випадку я ну, дійсно розгубився, тому що ну, таке важке надзвичайно було питання, і спільно з мамою ми прийняли рішення придбати комп'ютерний клас для покращення матеріальної бази підготовки здобувачів освіти.
На стіні вздовж комп'ютерних столів розмістили пам'ятну табличку, аби кожен згадав захисника Євгенія Арістова.
Ми підготували табличку, в якій дійсно показано про те, що дане комп'ютерне обладнання придбане мамою Арістова Євгенія, і саме ця табличка буде ще довго нагадувати про те, що той студент рівно півтора роки тому заходив в це приміщення на навчальні заняття, надзвичайно гарно говорячи про те, що він любить цей навчальний заклад і цінує його.
Інна Миколаївна розповідає, як розпочався військовий шлях сина.
Саме перший момент це був при перших днях повномасштабного вторгнення.
на нашу Україну. Він чекав можливості, мій син, коли зможе закінчити школу вісімнадцять років і добровільно піти захищати нашу землю, нашу Україну. Мотивація була така: я зроблю все можливе, щоб вороги не зайшли в наше місто. Я зроблю все можливе, щоб е, діточки могли грати в своїх дворах, спати спокійно, щоб люди жили спокійно. Е, мій син Арістов Євгеній Вікторович е, навчався в педколеджі імені Сухомлинського е, за фахом вчитель молодших класів, інструктор спорту. Він не то, що навчався, він дуже сильно любив, він жив. Він тут жив, він дуже сильно любив цей заклад і поважав. Тому тут це наша родина, це наша сім'я, тут дуже все чудово.
Сміливий, рішучий, активний та чесний. Таким назавжди запам'ятався Євгеній студентській та викладацькій родині педколеджу.
Женя був одним із тих студентів, які залишають по собі слід, любив спорт, завжди приймав участь у всіх змаганнях, був активним учасником громадського самоврядування в коледжі, членом ради студентського самоврядування. Завжди віддано справам віддавався, за що б не брався, завжди доводив до кінця. Коли прийшов час, пішов захищати нашу Україну. Позивний в нього на фронті був «Гонор», і це чітко показувало його характер. Я його пам'ятаю як студентом з даним характером. Віддав життя за рідну землю. Ми його будемо пам'ятати відважним, сильним, справжнім, надійним. Вічна і світла слава Жені.
На урочисте відкриття комп'ютерного класу завітала мама та сестра захисника. Разом з педагогами та студентами згадали, яким був студентський та бойовий шлях Євгенія з яскравим позивним «Гонор». В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка «Художник – творець емоцій». Авторці робіт усього сім років. Попри це, вона опанувала чимало технік, а тематика її картин просто вражає від казкових героїв до портретів відомих людей.
Найулюбленіша тема – це, мабуть, пейзажі та портрети. Е, Моя найулюбленіша картина – це е, берези. Це моя перша виставка, де в мене багато картин. Але в мене була така виставка, де там були общі картини та мої дві.
Виставка проходить у рамках проєкту «Творчість під час війни», який покликаний показати, як навіть у найскладніші часи мистецтво допомагає дітям зберігати віру, надію і любов до життя. До речі, Даринка народилася у Слов'янську, але через війну разом із родиною переїхала до Олександрії. Тут вона продовжує навчатися, творити і відкривати нові сторінки у мистецтві.
Я малюю е, туш'ю ще акварелью, гуаш'ю. Е, Акрилом і пастелью.
Малювати Даринка розпочала дуже рано. Мамі, яка віддала дівчинку на навчання до митців, доводилося дещо завуальовано відповідати про вік доньки.
Беруть в художню школу тільки з десяти років, а їй було на той момент два рочки тільки. І я всіми правдами, неправдами підійшла до художниці з міста Слов'янська, вона не хотіла брати. Я спочатку заохотила займатися з маленькою Дариною, тому що це потрібно багато часу, уваги з маленькими дітьми. Але я не сказала, що їй два роки, я сказала, що три, скоро буде чотири. Мене запитали, а чому вона така маленька? Кажу, у нас всі такі маленькі, ну така вона народилася. Оцей гном. Їй, те, ну скільки там, два з чимось. Я кажу, їй вже скоро ось-ось. Ну, вона ж не, не спитала у мене документи. Поэтому я уверена, такое розказувала. Мені повірили і почали з нею займатися. Ось так це і пішло зі Слов'янська, потім війна, переїзд, і ми потрапили до міста Олександрії і почали займатися з Панкратовою Анною Юрівною і з її чоловіком, з Ковачем Василем Івановичем. Він теж не хотів. Я довго чекала, я полювала на нього, і ось <laughs> потім він почав займатися. Така у нас історія.
Дарина є переможницею тринадцятого та чотирнадцятого міжнародного арт-марафону «Малюй ю ей. Покоління війни». Її роботи експонувалися у Києві, Салоніках та увійшли до альманаху «Покоління війни». Також юна мисткиня здобула третє місце в міжнародному конкурсі ілюстрації до народної казки в місті Херсоні. Є її роботи і за кордоном.
Дуже багато ми дарували знайомим, бабусям, дідусям, і це ще все, що у нас залишилось. Одна із робіт поїхала до Бразилії, гусь що палить, і Дарина подарувала Хуану Альвіні Безера, нашому футболісту, і він, вона в нього висить вже вдома, він найщасливіша людина, як він казав, що має від такої, від такої маленької художниці таку роботу.
На відкриття виставки зібралися її однокласники, друзі та педагоги. А особливим сюрпризом стала поява Лабубу, однієї з героїнь Дарини, яку вона колись намалювала в своїх фантазійних історіях. Переглянути роботи юної художниці можна в Олександрійському музейному центрі. тридцять першого жовтня в Центральній бібліотеці відбулася презентація нового роману «Хрещена» української письменниці, волонтерки, лауреатки численних літературних премій Людмили Охріменко. Цей роман розповідає історію медикині полку «Азов» Тетяни Теплюк. Це роман про незламність духу, силу віри, любов до життя і про диво, яке створюють люди навіть у найтемніші часи.
Ця книжка особлива тим, що це пам'ятування. Ми не можемо не фіксувати все те, що відбувається зараз. Ми повинні і в художній літературі теж відображати те, що сталося з нами. І особливо з тими, хто пережив полон. Для того, щоб чітко розуміти і пам'ятати, які ми і які вони. Ми захищаємо свою землю. Пані Тетяна Теплюк вразила мене тим, що вона вже дуже літня жінка, їй на сьогодні сімдесят чотири роки, а вона служить і досі в корпусі Азов. Після того, як вона пройшла Азовсталь, Оленівку і Таганрозьку в'язницю. І все, що з нею там сталося, до цього я ставилася дуже-дуже ретельно і дуже берегла кожне її слово. Це абсолютно фактичний матеріал.
Людмила Охріменко в своєму романі намагалася дослідити, звідки походить Тетяна, хто її рід.
Хто виховав таку людину, яка пройшла до того Афганістан, а потім російсько-українську війну, а перед тим Майдан. І як ця жінка залишилася ментально і фізично здоровою, як вона ем, перетворила умови проживання свого, скажімо так, проживання, тому що камера вісім квадратних метрів, в якій знаходиться десять людей, це неможливо. І плюс до того ще в цій камері і туалет. І люди по черзі сплять. Як вона пережила голод в Азовсталі, а там е, дійсно наступив такий момент, коли нічим було годувати, бо там було більше приблизно дві з половиною тисячі людей, не тільки військові, а й цивільні. І пані Тетяна відмовляється від своєї порції їжі на користь своїх хлопців, яких, які приходять, яких приносять до неї в медпункт. От весь той фактаж, який відбувався, от все, що сталося з нами і знаходиться в цій книжці. Але і наша історична правда, тому що книжка насправді починається тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І ми знайомимося з родиною, з прадідами пані Тетяни, які мешкають у місті Васильків Київської області, по яким, по якому по цьому місту пройшлися всі армії світу. Коли я почала вивчати історію цього міста, я, ну, напевно, це не тільки Васильків. Напевно, якщо ми візьмемо будь-яке містечко в Україні або місто, то ми теж знайдемо такий самий фактаж, коли війна за війною, за війною, за революцією, все відбувалося на наших землях. І нарешті настав той момент, коли ми мусимо це закінчити, коли ми мусимо це припинити, коли ми мусимо нарешті перемогти.
Ця книжка про сильну жінку, яка вміє кохати.
Немає жінки жодної в Україні, яка би не розповіла свою історію кохання, яка би не поділилася своїми почуттями, І своїми спогадами навіть в полоні про тих людей, яких вона любить.
В творчому здобутку Людмили Охріменко більше десяти книг. В Олександрії вона вже втретє. З її творчістю олександрійці знайомі, примірники є в бібліотеках міста.
Пані Людмила Охріменко в Олександрії вже втретє. І втретє вона презентує свою нову книгу. Сьогодні ця книга хрещена. І ми залюбки чекаємо, і всі очікуємо читачі, які читають, які знають, тому що книги Людмили Охріменко є в фондах олександрійських бібліотек, і їх постійно читають, за ними, мабуть, черга. І тому ми дуже її чекаємо і раді всім книгам, які вона нам привозить, за ту любов, за те волонтерство, що вона за волонтерську діяльність, за письменницьку діяльність. І її дуже приємно слухати і дякувати за те, що вона робить. Ми продовжуємо зустрічі з українськими письменниками, ми запрошуємо, і вони намагаються до нас доїхати. І це дуже добре, що в цей важкий час вони знаходять можливість приїхати до нас, підтримати і поділитися своїми презентаціями. вісімнадцятого листопада ми запрошуємо всіх олександрійців. У нас буде презентація нової книги Аліни Рос. Це молода письменниця, яка також буде у нас уже не вперше, вже вчетверте в Олександрії, своєю новою книжкою. Тому чекаємо всіх.
Всі присутні на презентації мали можливість придбати примірники з автографами письменниці.
Я рада, що я нарешті сьогодні змогла хоч в робочий час вирватися. Ось привела з собою колег своїх, колежанок, і тому ми дуже раді, що змогли дійсно до непересічної людини потрапити на зустріч. Вразила, звичайно, ну, своїми творами на воєнну тематику. От це, да, жінка про жінок. Не знаю, звідки в цієї жінки скільки сил писати про таких же сильних жінок. Ну, це, сподіваюсь, що не буде дуже важко читати, тому що це тема, яка тригерить, звичайно, всіх. Ну, будемо вірити, що... Але цього ж не можна забувати. Це те, що зараз, це те, що поряд, це те, що буде завжди в нас. Тому я думаю, що ці книги будуть цінними. Хоча для себе купую е, детективно-романтичні е, дві книжки.
Завершилася презентація спільним фото на згадку. шостого листопада члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. В порядку денному тридцять одне питання, зокрема захисту прав дітей та освітньої галузі. Останнє стосувалося господарчої частини. Так, погодили питання списання двадцяти семи станків та електрообладнання, що знаходилися на балансі дванадцятого ліцею через зношеність. Також було передано частину нерухомого майна з балансу управління освіти, які тривалий час ними не користувалися, до інших управлінь.
Погодили на засіданні і нові платні медичні послуги стоматполіклініки, які будуть надаватися завдяки новому обладнанню. Затвердили нові тарифи на ринкові послуги, які навіть після змін, як зауважив Сергій Кузьменко, є найнижчими в Україні. Погодили перелік об'єктів і видів громадських робіт для неповнолітніх правопорушників. Завдання цих робіт – перевиховання, тож установи в переліку – терцентр, Червоний хрест, бібліотеки тощо. На засіданні йшлося і про зміни до бюджету. Деякі пункти прокоментував Сергій Кузьменко, зокрема підтримку медичної галузі.
Те, що стосується інших фінансових видатків, то у нас в міській лікарні для того, щоб в наступному двадцять шостому році ен ес зе у надало, надало нам всі ті пакети, які олександрійці користуються, жителі району також. Нам потрібно деякі технічні зміни в нашій лікарні. Це придбати нове лабораторне обладнання. Це вимога держави, це вимога ен ес зе у. Ми повинні це домашнє завдання виконати. Сьогодні фахівці, ліха-, лікарі працюють над цим. Наше домашнє завдання – це фінансово забезпечити. Три з половиною мільйонів гривень нам потрібно виділити на нашу міську лікарню для того, щоб і мати якісне обладнання для надання послуг. І це, я повторюю, є вимогою Національної служби здоров'я для того, щоб отримувати всі пакети, які держава оплачує, лікарі отримують з цих пакетів заробітну плату, а олександрійці отримують медичну послугу. Ну і ви знаєте, що у нас лікарні опалюються не від теплокомуненерго, а окремо. Ми завдяки цьому змогли раніше розпочати опалювальний сезон в нашій міській лікарні. В цьому плані це позитив, але з точки зору фінансової маємо подбати і виділити кошти на забезпечення теплом нашої міської лікарні, принаймні до нового року, тому іще півтора мільйона гривень будемо виділяти на міську лікарню. І так, охорона здоров'я п'ять мільйонів гривень.
дев'ятсот тисяч гривень спрямують на пільгове перевезення.
Воно працює в нашому місті, багато олександрійців цим користуються. Ми з бюджету маємо фінансувати цю програму, там близько дев'ятсот тисяч гривень ми будемо виділяти, щоб олександрійці надалі могли користуватися пільговим проїздом в нашому громадському транспорті.
Виділять кошти і на завершення ремонту доріг.
Невеликі кошти виділяємо для того, щоб завершити і проект нашого Айвазовського. Сьогодні це вже сучасна вулиця із освітленням, із тротуарами. Там останні облаштування, да, потрібно зробити, і цей проект буде завершений. Ну і ще декілька тижнів у нас продовжуються роботи на Студентській, де Я вже говорив, була масштабна реконструкція, прокладений новий водогін. Ми зруйнували цю вулицю, відповідно, зараз відновлюємо, будуємо сучасну вулицю. І на ці потреби також потрібне фінансування. Тому там два мільйона виділяємо, здається, на студентську, не здається, так воно і є. Ну і на завершення Айвазовського три мільйони гривень, щоб ми вже могли цей проект закінчити в двадцять п'ятому році і відзвітувати перед олександрійцями про ті роботи, які ми зробили.
Зміни до бюджету – це сесійне питання. Його розглянуть вже завтра, сьомого листопада, депутати міськради. сорок одне питання порядку денного розглянули депутати на черговій п'ятдесят сьомій сесії. Традиційно на початку слово взяв міський голова. Він озвучив основні позиції бюджетного питання. Зокрема, попросив депутатів підтримати перерозподіл коштів на медичну та комунальну галузі, а також на підтримку зе ес у.
В силу наших можливостей намагаємося щоразу підтримувати наших захисників. Це і безпосередньо військові частини, які сьогодні зброєю в руках боронять Україну. Це і ті військові частини, які знаходяться з базуванням в нашому місті. І, очевидно, ми підтримуємо хлопців, які отримали поранення на лікування, в тому числі і родини, які втратили своїх рідних і близьких на війні, також в полі нашої уваги. Тому традиційно, як ми це робимо на цій сесії, один мільйон гривень буде виділений з міського бюджету на сили оборони.
Одне з сесійних питань – нові тарифи за теплопостачання. Міський голова нагадав, що для містян сума оплати за теплоносії залишиться незмінною. А початок опалювального сезону в Олександрії Сергій Кузьменко назвав непростим завданням.
Я хочу подякувати всім, хто працював над тим, щоб це стало можливим. Подякувати і обласну військову адміністрацію, і наших партнерів, облгаз, обленерго, які знайшли можливість піти нам на зустріч. Ми, в свою чергу, знаходимо можливості, щоб виконувати те, що в силах нашого бюджету. Тому з бюджету в межах наших можливостей ми сьогодні виділяємо три мільйона гривень на енергоносії, півтора мільйона – це теплокомуненерго, півтора мільйона гривень – це Олександрійська міська лікарня, щоб там було тепло. Це ми ще розраховуємося за минулий опалювальний сезон по лікарні. Ми повинні розуміти, що ціна Тепла, яка собівартість тепла, яке ми сьогодні виробляємо, воно фактично в два рази вище, чим ми виставляємо рахунки для людей. Тобто ми ж ціни на тепло зафіксували на рівні двадцять другого року, і вони не змінюються вже чотири роки. Але я прошу, що принаймні цю половину тієї вартості, скільки тепло коштує, потрібно сплачувати для того, щоб було тепло в оселях. І в цьому світлі я хотів би ще раз і ще раз просити олександрійців і просити вас, колеги. Я знаю, що ви багато спілкуєтеся із своїми виборцями, із олександрійцями. Потрібно впроваджувати культуру, що платити за тепло – це повага, а не навпаки.
Відбулися зміни в складі депутатського корпусу. Так, на місце депутата від «Батьківщини» Андрія Давидовського, який добровільно склав мандат, стала Ірина Анісімова. Вона урочисто склала депутатську присягу. Також на засіданні затвердили низку програм, зокрема щодо розвитку підприємництва, програму підтримки діяльності Центру пробації, щодо профілактики злочинності тощо. Депутати затвердили список присяжних тергромади, проголосували за утворення управління надання адмінпослуг.
У неділю дев'ятого листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень плюс дванадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.